Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти письмо. Сьогодні ми будемо вчитися писати малу букву Ж, склади, слова і речення з вивченими буквами. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Всі готові? Молодці! Ну що ж, послухайте чистомовку. Жабка в жовтому жакеті, жук в зеленому жилеті, жаба гудзик застібає, жук годинничка виймає. Який звук чули найчастіше? У якому жакеті жабка? У якому жилеті жук? Хто застібає гудзик? Відкрийте зошити на сторінці 10. Кого ви бачите на малюнку? Відповідайте повним реченням. Що роблять діти? Кого вони розглядають? А ви бачили такого жука? Щоб написати слово «жук», нам треба навчитися писати букву Ж. Давайте розглянемо, з чого складається буква Ж. Вона складається з правого півовалу, прямої похилої палички із з'єднувальними елементами і лівого півовалу. Наведіть на цьому малюнку елементи цієї літери. Наведіть спочатку правий півовал, потім лівий півовал і поєднувальні лінії. Виконайте це завдання, ось так воно має у вас виглядати. Натисніть на паузу і працюємо.
І так, давайте розглянемо, як треба писати букву Ж. Починаємо писати правий півовал. Ми правий півовал вчилися вже писати. Потім, не відриваючи руки, робимо рух у зворотньому порядку і пишемо поєднувальну лінію. Вона схожа на блискавку. І дописуємо лівий півовал. Пропишіть цю літеру у повітрі і переходимо до написання у першому рядочку. Ще раз розгляньте всі елементи і починаємо писати. Головне – це не розтягувати цю літеру, тому поєднувальний елемент пишіть правильно. Це пряма похила лінія із двома поєднувальними лініями. І так, пишемо цілий рядочок букву Ж. Не розтягуйте. Можете натиснути на паузу, виконати це завдання. І пишемо. Так, продовжуємо. Тепер давайте прочитаємо склади. Перший склад – жу. Яке слово починається з цього складу? Так, жук, правильно, журавлі. Так, пишемо один раз наводимо і один раз, пробачте, і один раз пишемо. Так, тепер другий склад читаємо. Жа, так, це жаба. Один раз наводимо і один раз прописуємо. І третій склад Ж. Також один раз наводимо і прописуємо. Тепер зробіть декілька вправ для того, щоб відпочили ваші руки. І продовжимо. Слова з тими складами, які ми тільки що прописали. Жук. Один раз наводимо і за зразком один раз пишемо.
Так, і наступне слово жабка. Правильно поєднуємо букви. Один раз наводимо і один раз пишемо. Натискаєте на паузу, виконуєте завдання, потім продовжуєте дивитися. Переходимо до речення. Прочитайте речення. Скільки слів в цьому реченні? З якої літери будемо писати перше слово? І що поставимо в кінці речення? Добре. Ще раз уважно прочитайте і, диктуючи собі по складах, починаємо писати на наступному вільному рядочку. Діти випустили жука. Натискаємо на паузу, виконуємо завдання, потім продовжуємо переглядати. Знов зробіть декілька вправ для очей, для рук, поприсідайте і продовжуємо роботу. Наступне завдання. Розгляньте малюнок. Кого ви бачите на цьому малюнку? Так, це жаби. Спочатку візьміть простий олівець і наведіть, будь ласка, по пунктирах жабу. Так. І потім розфарбуєте. Це можете зробити, коли буде вільна година після уроку. А ми продовжимо. Прочитайте за стрілочками слова. І так, у вас вийшло ніжка, стежка, доріжка. Ці слова треба записати рукописними буквами на ось цих рядках. Перше слово ніжка. Пишемо старанно, правильно поєднуємо літери, будь ласка, працюємо. Ніжка. На другому рядочку ми пишемо слово стежка. Стежка. І на третьому рядочку доріжка. Доріжка. Виконайте це завдання, потім перевіримо.
І так, подивіться, як треба було написати. Чи так ви написали? Розгляньте, будь ласка, малюнки. Які об'єкти ви бачите? Так, банан і кульбаба. Давайте порівняємо. Що ви можете сказати? Так, що банан і кульбаба схожі тим, що в них однаковий колір, жовтий. Ось про це ви і напишете на наступних рядках. Банан який? Жовтий. Квітка яка? Жовта. І так, записуємо банан жовтий. Квітка жовта. Виконуємо завдання, робимо паузу і виконуємо. Давайте перевіримо. Банан жовтий, квітка жовта. Продовжимо. Прочитайте, будь ласка, друковане речення. Будемо жити дружно. Скільки слів в цьому реченні? Так, 3. Подивіться на розділовий знак в кінці речення. Прочитайте речення з правильною інтонацією. І запишіть це речення рукописними літерами на вільному рядочку. Поясніть, як ви розумієте, що означає жити дружно. І давайте перевіримо, як у вас це написано. Будемо жити дружно. Підводимо підсумки. Чого ви навчилися сьогодні? Що було зрозуміло? Що не вдалося? Оцініть свою роботу в нашому зошиті. І на сьогодні все. До побачення!